Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш чоловік.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні в нашій громаді скорботний день. В останню путь ми проводимо воїна, нашого земляка Журавля Володимира, який помер в результаті зупинки серця під час проходження військової служби. Це важка втрата для рідних, близьких та для кожного з нас. Володимир був щирою, відкритою людиною, готовий завжди протягнути руку допомоги своїм побратимам, серед яких користувався повагою та авторитетом. Сьогодні, прощаючись з ним, висловлюємо щирі співчуття родині і переживаємо разом з вами цей біль втрати. Нехай в наших серцях буде лише світла згадка та щира молитва. Вічна пам'ять воїну-герою. Слово має міський голова Іван Михайлович Кохан.
Шановні побратими, родина, громада, ми розуміємо, по-іншому не могло бути. Цей високий рівень бойової підготовки вимагає надзусиль, надзусиль. По-іншому просто не могло бути. І ця втрата є бойовою втратою, тому що ці навантаження на фоні контузій, на фоні поранень, на фоні постійних стресів маємо Дуже неприємну звістку, але це вже сталося. Вічна пам'ять герою. Боже, хорони вас. Життя, хай зберігає вас Господь. Наше шановне воїнство. Дякуємо сім'ї. Ми завжди поруч в єдності. Любе питання, звертайтесь, будь ласка. Я розумію, що це непоправне горе, яке сталося. Але ми разом, ми поруч. Разом. Дякуємо родині.
Подякуємо нашому героєві за те, що він віддав своє життя за кожного з нас.
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!